Вітаю вас, друзі, на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні у нас буде дуже цікава тема. Сьогодні ми з вами будемо вчитися заробляти на безкоштовних сигналах з телеграм-каналів по ф'ючерсам. Поїхали! Друзі, ви можете цікавитися криптовалютою перший рік, другий рік, третій рік, перший місяць, перший тиждень, перший день. Взагалі це може бути перше ваше відео по криптовалюті, яке ви побачите. Ваші знання постійно будуть збільшуватися, еволюціонувати, і ті питання, які сьогодні здаються вам м, якимось достатньо серйозними, вже через місяць вам будуть здаватися чимось максимально простим. Ви будете, ви не будете думати про те, що у вас не вистачає грошей на те, щоб заплатити газ, наприклад, за транзакцію. Це ви будете розуміти як щось базове. Так ось, новачки кожного дня прибувають на наш ринок. Вони заходять реально кожного дня великими-великими групами. Я буду називати новачків неофіти, тому що, в принципі, так і є. Я можу називати їх хом'яки, гризуни чи ще якось, але сьогодні я буду називати їх неофіти достатньо культурно. Так ось мені задали таке питання сьогодні в Телеграм, що е, чи можна заробити взагалі на безкоштовних сигналах в телеграм-каналах? І сьогодні я хочу вам показати, як, хто і навіщо і скільки заробляє на цих безкоштовних телеграм-каналах. Ладно, скільки не скажу, але способи заробітку точно розкажу. Якщо ви вірите в те, що ви можете заробити на безкоштовних сигналах, то ви, ну прям лютий хам'як. Прям от такий з повними щоками <clears throat> дітородних органів будете, якщо на це поведетеся. Чому? Тому що ви повинні розуміти, що якщо у вашій голові немає питання, а чому цій людині вигідно робити те, що вона робить, то ви реально хом'як, який думає, що е, є там поні, єдинороги, принцеси, замки, там ще якась шляпа, отак от. Так ось, е, якщо ви не розумієте, що кожна людина – це хижак, який може вас зжерти, і він все робить для того, щоб збільшувати свої ресурси, ви думаєте, що є там поні, єдинороги, успішні люди, які хочуть вам допомогти? То ні, друзі мої, таких людей немає. Кожна людина має свою вигоду. Так ось, якщо сигнали безкоштовні, то вигода повинна бути в чомусь іншому. І сьогодні ми давайте з вами розберемося, в чому саме вигода, якщо сигнали безкоштовні. По-перше, а якщо сигнали взагалі платні, безкоштовні чи ще якісь, не, ну, це не означає, що вони працюючі. Якщо ви отримаєте безкоштовні сигнали і сигнали за овер дохіба грошей, це не означає, що за овер дохіба вони будуть якісними. Вони можуть бути однаково гівном. Ну, реально. Тобто однаково рандомом. І ми переходимо до першого способу заробітку на безкоштовних сигналах. Є адмін, який створив групу, який працює над нею, який вкладає в неї гроші, свій час, гроші в рекламу, можливо, навіть долучає людей до роботи над цією групою. Він щось інвестує. Він повинен з цього щось забрати, тому що ми вже з вами дорослі і розуміємо, що ніхто безкоштовно не буде нам допомагати. І так, Ця людина це все робить, і їй потрібно якось заробляти. Так ось, як вона може заробляти? Вона може зробити безкоштовні сигнали, буде показувати якісь шалені прибутки, скріншоти, малювати це. Я не кажу, що це буде точна правда, він, це може бути просто мастер фотошопа, який малює ці скріншоти. І він може продавати свою закриту групу, в якій будуть більш круті, якісніші, більш проходящі сигнали. Таким чином, люди, неофіти, приходять з телеграм-груп, з реклами в цю групу і бачать отакими шарами: о боже, там по п'ятсот відсотків, та я ж стану мільйонером. Він щось спробував, щось у нього зайшло, щось не зайшло, йому кажуть, ну ти ж розумієш, що це безкоштовні сигнали, вони не можуть бути якісними. Якщо хочеш більш якісні, от тобі наша закрита група, давай бабосики, заходь і торгуй. Він заходить, торгує, там все те ж саме. Перший спосіб – піар своєї закритої групи або інших закритих груп в безкоштовних сигнальних групах. Це перше. Далі, другий спосіб, він а, теж дуже цікавий. Другий спосіб ви, мабуть, вже бачили, коли людина вам пише, що він може давати вам сигнали, або які, за якихось дуже крутих закритих груп, або це його сигнали, або це його група, і він може давати вам ці сигнали. Або, скоріше за все, у таких адмінів є декілька груп, і сигнали там даються рандомні. Тобто, він заходить, бачить щось там, фоткає, там, скріншотить графік і робить два, дві угоди. Може заходити там по долару, може взагалі не заходити. Дві угоди. Одна лонгова, тобто на зростання, друга шортова, тобто на падіння. І в його дві групи він публікує два сигнали. Один на лонг, другий на шорт. І один з цих сигналів точно себе відпрацює, тому що курс піде або вгору, або вниз. Так ось, якщо група А була лонгова і вона виграла, монетка почала зростати, то людина каже всім підписникам, що дивіться, я ж вам дав сигнал, ви ж зайшли, ви заробили. Дайте мені половину, або скільки там, просто дайте якийсь кешбек, да, за той сигнал, який відпрацював. Але в другій групі, де він дав шортовий сигнал, ви що, думаєте, що він напише людям і скаже, о боже, ви ж тут грошей втратили, давайте я вам половину возміщу? Ні, він так не скаже. Тобто ці люди готові ділити ваші доходи, але ваші превйоби, кажемо так, він ділити з вами не буде. Тому це дуже легко робляться декілька груп, набивається туди різна аудиторія і кажеться два різних сигнали – лонг або шорт. Тим, хто заробив, до тих приходить і каже, давай грошей. Якщо не заробив, ну до тебе не приходить. Ось і все. Другий спосіб максимально простий, орієнтований на дебілів. Третій спосіб теж дуже цікавий, він трошки більш продвинутий. І так, створюється телеграм-паблік. Цей паблік публікує якийсь класний контент, щось там дуже круте, якась там аналітика, сигнали, заробітки. Прям будується якась історія якогось крутого трейдера чи ще щось там, там орендні тачки можуть бути, ще щось. А частіше за все ці адміни, вони анонімні, бо там щось там секретне, ну дуже розумний, розумієте, прям ну дуже, дуже впливова, розумна людина, тому ну не може показувати свою рожу. І так, Будується це все, розвивається, набивається реклама, куча неофітів заходить туди, і що відбувається одного дня? Давали сигнали, давали сигнали на різні монетки, часто даються сигнали на біржах звичайних, часто даються сигнали на дексах, тобто децентралізованих біржах. І одного дня виходить сигнал, звичайний такий самий сигнал, як і всі інші, на якусь монетку, і е, треба її лонгувати, да, треба купувати, і зараз вона полетить. Люди купують її, активно вносять туди гроші, вона починає зростати, реально летить в космос. Адмін постійно пише, ви ж бачите, ви бачите, воно летить. Я казав, що воно буде летіти, і воно летить, тому заходьте зараз, поки воно ще не улетіло кудись в космос. Воно там вже десять іксів дало, люди все заносять і заносять, тому що адмін каже, що буде і далі летіти, я ж вам казав, і ось воно полетіло. І люди заносять, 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 а потім бачать величезну, здоровенну червону свічандру, яка збриває повністю всіх, заганяє всіх людей в мінуса, але не адміна. Чому? Тому що за деякий час до того, як дати цей сигнал по цій монетці, адмін постійно потрошку скуповував цю монетку на дексах або на біржах. Ця монетка, скоріше за все, має малесеньку капіталізацію. Це означає, що лише там з невеличкими якимись об'ємами її можна очень дуже непогано пампанути вгору. Так ось адмін обережно скуповував всі монети. Можливо, навіть у нього більша частина цих монет була на руках. І коли він все скупив, він дав людям сигнал. Скуповуйте, зараз полетить. І коли у нього всі ці монети, люди хочуть купувати, а монет на ринку не вистачає, тому ціна дуже сильно летить вгору, зростає. І таким чином ці люди памплять ціну, вона зростає, а адмін об своїх підписників розгружається і видає їм ці монетки дуже-дуже задорого. І коли вони у нього всі закінчилися, хом'яки напхали собі повні щоки на хаях, продавати вже нема чого. І ціна падає орієнтовно десь кудись туди, де вона й була. Таким чином, гроші перерозподілилися з хом'ячих лапок в руки ось цього ушлого адміна. Така схема називається Pump and Dump, і ви можете прочитати більш детально про неї в інтернеті. І е, дуже багато зараз телеграм-каналів, які саме такими способами заробляють. Це був спосіб номер три. І тепер ми переходимо до способу номер чотири. Четвертий спосіб, він реально найкримінальніший, скажімо так. В принципі, все те ж саме. Створюється група, набивається хом'яками, купується реклама, робиться контент, все чітко, все круто. І потім однажды виходить сигнал про те, що ось у вас дуже класний буде, буде монета, її треба купувати, люди починають її купувати, вона там може рости, може не рости активно. Але проблема в тому, що люди не можуть потім продати цю монету.
Да, є такі монети, які а, дійсно можна купити, але продати, продати ви їх не можете. Вони створені з самого початку саме таким чином, що їх продати можуть лише а, власники проєкту, засновники, скажімо так. І якщо ви будете цікавитися цією темою, ви зрозумієте, що там дуже багато людей було перекидано. Тому що створюються монети на дексах, на децентралізованих біржах, заводяться туди, і ці монети може продавати лише їх власник, лише їх засновник, да, той, хто зробив цей проект. А всі інші люди навіть можуть тримати цю монету, бачити, що курс зростає, але не, вони не зможуть їх продати фізично, ніяк взагалі, не дешево, не дорого, взагалі ніяк, функціоналу немає такого, неможливо продати їх. Ось це такий найкримінальніший спосіб, але він також є і він також працює. Ці способи не тільки е, скам на е, безкоштовних сигналах, але безкоштовні сигнали — це є такий лід-магніт для дурачків, які хочуть халяви. Ці люди зазвичай не дуже розумні і вони ведуться на всякого роду ось такий скам. Якщо у вас були якісь такі ситуації, напишіть про це в коментарях, буде цікаво почитати, можливо, я чогось не знаю. Також це буде корисно почитати е, підписникам каналу. На цьому сьогодні все. Думайте головою, підписуйтесь на канал CryptoKyiv, слідкуйте за моїми угодами. Пока!